Отож, як бачимо, теракти Росії вигідні, як вигідна і війна в Україні, що вже забрала майже 10 тисяч життів на Донбасі. А далі переходимо до подій на Івано-Франківщині. Життя після об'єднання. Нині на Прикарпатті функціонує три територіальні громади – Печеніжинська Коломийського району, Верхнянська Калуського та Старобогородчанська Богородчанського, у яких торік 25 жовтня відбулись перші місцеві вибори. Серед прикладів успішного об'єднання та розподілу коштів і відповідальності є Старобогородчанська громада, яка об'єднала довкола себе 5 населених пунктів. Як живеться у новому статусі її мешканцям – репортаж Оксани Гуменяк.
Лише за кілька місяців у новому статусі Старобогородчанська об'єднана територіальна громада зуміла стати прикладом ефективного реформування. І це лише початок, кажуть тут. Адже на свої потреби ця громада має отримати із державного бюджету субвенцію понад 4 мільйони гривень. У січні депутати прийняли бюджет об'єднаної громади. Підрахували, навіть іде перевиконання.
Загальний бюджет територіальної громади становить 15,5 мільйонів. У нас був бюджет до об'єднання тільки нашої громади становив 3 мільйони. Тепер бюджет майже 4 мільйони з ПДФО, це 4 мільйони бюджет об'єднаної громади, це власне на надходження.
Основна заслуга в цьому є вдало підібраній команді. Горда тим, що мешканці 25 жовтня висловили свою волю і сформували ту команду лідерів, яка дала поштовх змінам, змінам в освіті, змінам ми бачимо в медицині об'єднаної територіальної громади. За короткий термін сформовано бюджет громади, сформовано апарат.
Прихильники об'єднання зізнаються, процес був нелегким. Все почалося із сільського голови Старих Богородчан та депутатського корпусу. Їм вдалося знайти порозуміння і підтримку серед своїх колег із сусідніх сіл.
З об'єднанням громади для нас відкриваються більші перспективи розвитку нашого села і нашої громади цілком.
Новому статусу неабияк радіють місцеві. Сподіваються, незабаром відчують покращення життя громади.
Наша громада – це є район, такий маленький район. Ми залежимо тільки від Києва. Від Києва йдуть до нас просто гроші, так? Інвестор, який схоче нам тут побудувати якийсь завод чи якусь фабрику, він не буде ходити в район і підписувати роками з бюрократичними тими системами боротися. Громада сама вирішує, де ті кошти діти, і їм буде заінтересовані, щоб бюджет більше надходило.
Один із багатьох прикладів поліпшення життя людей в громаді – це переведення будівлі амбулаторії сімейної медицини на сучасне опалення і закупівля нового кардіографа. Директор школи Старобогородчанської об'єднаної територіальної громади Тарас Гринишин також розповів про переваги від об'єднання. Найперше придбають шкільні автобуси та відремонтують шкільний майданчик. На черзі ремонт будівлі школи.
Виділено сума 300 тисяч гривень і вже проголосовано на матеріально-технічну базу навчальних приміщень. Це немало вагомо.
Однак нині є чимало питань, які потрібно врегулювати, зокрема мова про розподіл медичної субвенції. Завдання громади – врегулювати відносини із центральною районною лікарнею щодо медичного забезпечення та розподілу цих коштів. Так само не вирішено питання із освітніми коштами.
На даний момент не врегульоване питання освіти, тому що ми прийняли у спадок чотири школи дуже малих, а мала школа, вона є енергойомкою є і забезпеченість, бо держава на одного учня нам виділяє 10 тисяч, в гірській місцевості 12 тисяч, а собівартість, наприклад, села Гринівки, де школа першого, другого ступеня, знаходиться 45 дітей навчається, собівартість одного учня 39 тисяч.
Цього року громади отримали субвенцію для створення модернізації інфраструктури об'єднаної територіальної громади на нове будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт об'єктів інфраструктури, що належать до комунальної форми власності.
Перспектива в тому, що тут вже громада зрозуміла, що самотужки зробити те, що може зробити в цілому громада, неможливо. Вони тепер заінтересовані, кожна громада, кожен депутат, де знайти ту копійку.
Старобогородчанська об'єднана територіальна громада – яскравий приклад для наслідування щодо організації життя. Певен експерт із питань реформування місцевого самоврядування Руслан Панасюк.
Сильний лідер, сильна команда, сильна громада. Це все ми сьогодні мали змогу побачити. Люди ростуть в розумінні, що вони сьогодні господарі у себе в селі, господарі у себе в громаді. Вони сьогодні розуміють, що той ресурс, який їм дозволяє сьогодні час і умови отримати, вони борються за ефективне його використання.
На черзі вибори сільських старост у громадах. Керівник Старобогородчанської територіальної громади Ярослав Здерка каже, не варто боятися брати на себе відповідальність і служити людям. Він закликає інших стати на шлях об'єднання, щоб концентрувати кошти на місцях, бути господарями на своїх територіях і розвивати їх.